Добрий день, любі друзі! Наша компанія AquaCeh багато років працює над тим, щоб робити якісні і гарні басейни. 95% наших басейнів – це басейни з залізобетону. Тільки почуєте цей вислів – залізобетонний басейн. Ці конструкції працюють 50 років та більше. В даному випадку ви бачите басейн поліпропіленовий. Ще ми встановлюємо, інсталюємо басейни з склопластику. Яке оздоблення ми використовуємо для наших басейнів? Якщо це бетонний басейн, то ми оздоблюємо його лайнером. Зараз багато матеріалів це 3D-лайнер, який повторює контур природних матеріалів. Це монокольоровий лайнер. Також ми використовуємо мозаїку для оздоблення наших басейнів і керамогранітні басейни. Це басейни, які найелітніші, вони коштують, але дуже-дуже висока якість і дуже велика гарантія на користування цими басейнами.